Який скандал тобі був найгучнішим і найбільш запам'ятався?
Ну, напевно, найперша картинка, яка спливає в мене в голові, це пані Тетяна е, Крупа з обласного Хмельницького МСЕК з її шістьма мільйонами доларів готівки вдома. І, звісно ж, її син, який на цій всій валютній подушці лежить, але насправді скандалів було набагато більше, бо гуділи вони на всю країну. Очікувано тут корупція, зрада, але найрезонанснішими, знову ж таки, очікувано стали скандали в обороні. Звісно, яєць по сімнадцять вже немає, але проблем від того, якщо чесно, менше не стало. Після гучного скандалу із колосальним завищенням цін на продукти харчування для Зе Ес У у дві тисячі двадцять третьому році систему оборонних закупівель обіцяли реформувати.
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Ну.
Але у Міністерстві оборони рік почався з крайнощів. Після завищених цін закупати харчі захотіли по нереальним цінам.
По деяких позиціях, наприклад, рис, картопля, ціни у контрактах, які виставляє Міністерство оборони, у два рази нижчі від реальних. Картопля – контракт Міноборони шість гривень за кілограм. Голос України – дванадцять гривень двадцять копійок за кілограм. Мінфін – двадцять чотири гривні сорок копійок за кілограм. Свинина – контракт Міноборони вісімдесят дві з половиною – двісті вісімнадцять гривень за кілограм. Голос України – двісті – двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Мінфін – сто шістдесят шість сорок сім – двісті тридцять одна сорок дві гривні за кілограм.
У дві тисячі двадцять четвертому році у гру повноцінно вступає державний оператор тилу, обіцяючи покращення і прозорість з абсолютно всіма закупівлями. Але попри всі амбіції, ДОТ став не менш скандальним.
Закупівлі – це, в принципі, таке, ну, трошки як минне поле, от, ну, якщо серйозно, по якому ти маєш бігти. Тобто не просто йти, а й бігти дуже швидко, з тим, що ти маєш забезпечити всім необхідним і при цьому не підірватися. Це досить складна задача.
Бо не встиг початися рік, як голові ДОТу Арсену Жумаділову почали закидати наживу на армії. Тут і переплата за тендерами, і використання фірм-прокладок. Потім були зміни правил закупівель, через які провалився не один аукціон. А згодом у Міністерстві оборони вирішили, постачальників ДОТ шукатиме сам, без електронної системи «Прозоро». І вже у квітні це реформування дійшло до того, що деякі військові частини постачальників продуктів шукали самостійно.
Постачання харчів до окремих військових частин нижче п'ятдесяти відсотків від потреби.
Звісно, були питання і до якості продуктів Зе Ес У. М'ясо, яке нібито накачують водою, щоб збільшити вагу, і неякісні неїстівні консерви.
Сам по собі кейс е, не вказує на те, що в цілому система якось не так працює. Бо у дев'яносто дев'яти відсотків випадків, коли приїздить щось якісне і нормальне, е, з цього ж не робляться новини про те, що сенсація, приїхало щось, ну, нормальне у військо, і всі несуться по Фейсбуку із тим, що Ну, подивіться, що сталося. Всі несуться із тими, ну, випадками, коли щось не те.
І, до речі, про неякісне. Це слово, на жаль, звучало і як опис таких важливих на фронті мін. Близько двадцяти чотирьох тисяч мінометних мін виявилися бракованими. Вони або неправильно вибухали, або взагалі не вистрілювали. Звісно, спалахнув скандал. Міністра оборони гнали у відставку, а потім у всьому взагалі намагалися звинуватити військових, які міни нібито неправильно зберігали. Історія ще не закінчена. Міни повинні замінити, а як брак опинився на фронті, розслідує Д Б Р. Але у цьому океані скандалів знайшовся ще один вартий уваги – вже славнозвісний МСЕК. Те, що чоловіки купували медичні висновки, знали, певно, всі. Але в яких масштабах не було зрозуміло, доки не затримали голову Хмельницької обласної МСЕК Тетяну Крупу з шістьма мільйонами доларів готівки вдома.
Та ж вас не знімаємо, що робить отак.
Нагреблася жіночка із сином саме на незаконному оформленні інвалідності чоловіка. Чому її не ловили до того? А тому, що вона інвалідність на папері малювала і місцевим прокурорам. Скандал із Крупою відкрив скриньку Пандори.
Ес Бе У виявила у керівниці Миколаївської області МСЕК понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів, а в її сина російський паспорт.
Мільйони статків у посадовиці МСЕК. У Львові викрили заступницю головного лікаря.
Лікар-терапевт МСЕК з Вінниці купив тринадцять квартир і три Тесла.
І ось що ми маємо. МСЕК ліквідовують, а медичні висновки переглядають. Не обійшлося цьогоріч і без скандалів в сфері енергетики. Вона у центрі уваги російських ракет і логічно її мали б посилено захищати. Але процес йшов туго. У липні власник «Автострада» Максим Шкіль звинуватив прем'єр-міністра Дениса Шмигаля у блокуванні фінансування будівництва захисту енергооб'єктів.
Третій рівень захисту підстанції, який виконує автострада, відповідно до підписаних ще в травні двадцять третього року договорів, мав бути завершений до кінця червня двадцять четвертого року, але через відсутність фінансування профінансовано тільки десять відсотків вартості, утворились великі борги, через що роботи повністю зупинені і, як результат, третій рівень захисту не збудовано.
Очікувано розгорівся скандал, і обертів він набрав через чергові відключення світла після російської атаки на енергетику. Суспільний резонанс і прочухан від президента Зеленського у вигляді погроз звільненням дало свої плоди. І вже у вересні Шмигаль звітує, об'єкти енергетики захищені на вісімдесят п'ять відсотків.
Абсолютний експеримент. Агентство відновлення розпочало будівництво третього рівня захисту на двадцяти двох підстанціях Укренерго.
І куди ж без старої доброї корупції? Бо поки країна у вогні і живе з відключеннями світла, заступник міністра енергетики Олександр Хейло бере хабар у півмільйона доларів, а натомість обіцяє дозвіл на вивезення гірничодобувного обладнання із прифронтового району. Але закинути йому є що і без корупції. Прославився він антиукраїнськими поглядами і бізнесом в окупованому Криму. Зараз Хейло під вартою в очікуванні вироку.
А ще навздогін до цього скандалу, пам'ятаєте скандал з бухгалтеркою, яка в багажнику вивезла, по-моєму, чотири мільйони євро, і які в пакетиках, які, які теж постач...
А, в пакетах там.
були вкрадені з постачання харчів на Зе Ес У.
Я особисто не те, що пам'ятаю, я вам хочу нагадати, в мене пам'ять іще довша. Я вам, я вам нагадаю, що це та сама особа, що була пов'язана з фірмою, яка продавала нашій армії яйця по сімнадцять гривень. І ось тут, дивіться, і виявляється, скандал уже в півтора роки, її досі не відтягли від того корита, вона продовжує з нього жерти. І можна задавати риторичне, звичайно, питання, чому вона зараз не жре баланду за ґратами, але це питання до правоохоронних органів. Да? І таких прикладів, на жаль, багато. Давайте повернемося все, все ж таки до скандалів. Їх було іще багато, набагато більше.
Так, їх було дійсно багато. Якщо ми вже заговорили про персоналії, то я не можу не згадати про зірку останніх днів, цього актора без Оскара Колю Котлету, який от е, зараз Тищенко, ну, він завжди був неоднозначним персонажем, але зараз він просто перевершив сам себе, бо образ ресторатора, депутата, розбійника і майже зека він вирішив доповнити ще й картатою ковдрою і низькопробною виставою.
О.
Знайомтесь, тяжкохворий сердечник Коля Тищенко.
А що з вами? Ну, серце.
Але поклала його в лікарняне ліжко навряд чи серце. Скоріше хитрість, бо погодьтесь, краще полежати у лікарні, ніж тягатися по судах. Але судів би не було, якби ви, пан Микола, були сповна розуму. Проте влізти в долю до кол-центрів було важливіше, тому маєте, що маєте. Звісно, Коля мандатоносцем завжди був неординарним.
Я порівнюю сьогодні Україну, нашу рідну, нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом. От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете, ви знаєте, як з нею е- впоратися.
Але цього року Тищенко захотів слави і грошей і вирушив у всеукраїнське турне з метою нібито очистити країну від кол-центрів, які намахують людей на гроші.
Вітаю з міста Дніпро, місто-герой, яке, на жаль, сьогодні перетворилося на центр шахрайства.
Однак, як кажуть анонімні телеграм-канали, близькі до влади, благородна мета Колі – показуха. Насправді він хоче до кол-центрів у долю. Але перейдемо до того, чому Колю судять. В одній зі своїх поїздок Тищенко настільки вжився в роль, що правоту свою вирішив доводити криміналом. Полюючи на ботоферми в Дніпрі, в червні Тищенко дав наказ своїм охоронцям фактично викрасти тридцятитрьохрічного колишнього військового Дмитра Мазоху, бо він нібито кришує ті самі офіси. На момент нападу військовий стояв з немовлям на руках.
Потім військового деякий час амбали Тищенка утримували і били. За це, власне, і намагаються судити Тищенка. Казуси у справі почалися відразу. Тищенко розбив свій телефон під час обшуку, а ще плакався, щоб у нього не забирали гроші.
Тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити.
А зараз, сидячи під домашнім арештом, постійно намагається зірвати суд. То він просто не приходить, то звинувачує суд у некомпетентності або взагалі просить відвід судді через нібито кумівство, в якому Тищенка і суддю нібито звинувачують ЗМІ. Є у нашому списку ще один любитель помагати кулаками до військового. На цих кадрах добре відома нам проросійська бородата нікчема Артем Дмитрук. Знаємо ми його як дуже набожного любителя руского міра. А віднедавна і втікача. Проти цього проросійського елемента з мандатом теж відкрили справу. І теж за побиття. Дмитрук напав на правоохоронця і намагався відібрати у того пістолет. Відео, яке ви бачили раніше, багато що говорить про цього персонажа. Бо разом зі ще одним дуже сумнівним депутатом Олександром Куницьким вони побили військового. Але повернемося до справи. Підозру Дмитруку оголосили, м'яко кажучи, запізно. Втік він символічно на День Незалежності України. Незаконно перетнув кордон з Молдовою, а далі на літак і у Рим.
Вважаю, що закривати виїзд чоловікам нема рації.
І тільки після цього йому оголошують підозру, хоча лежала вона на столі у вже колишнього генпрокурора Андрія Костіна півроку. У Лондоні він і айфони купував, і на допиті був.
Зеленський вимагає моєї термінової екстрадиції. Сьогодні в рамках процесу я був затриманий правоохоронцями. Після цього пройшло судове засідання.
До речі, згаданий Куницький теж втік, щоправда, далі, ніж Дмитрук, в С Ш А. Але тікають не лише зашкварні депутати, а й блогери. Наприклад, криптобізнесмен і блогер Олександр Слобоженко. Він мав фіктивну довідку про непридатність і катався туди-сюди, а коли його цапнули за несплату податків, вирішив поїхати з кінцями. А от його колега, криптоблогер Олександр Волошин, чкурнув за кордон, бо боявся за своє життя, бо на нього нібито полювала держава.
Я як ніхто знаю про утікачів-ухилянтів. Волошин ще в свій час після обстрілу Охматдиту заявляв, що треба домовлятися з Росією, але це було схоже насправді на ІПСО, тому що багато тоді блогерів чомусь запустили саме цей меседж. А коли втік, записав відео з такою пафосною назвою «А хто зрадник?».
Ну, то, може, це доказ, доказ того, що не блогерством своїм вони заробляли свого часу.
І хто ж зрадник? Все може бути.
А тому що вскрились вони за Класичною схемою, як скриваються консерви Путіна по різних куточках світу. Ну, втекли, то й втекли. Або повернуться, і тут будемо з ними розбиратись. Не повернуться. Нам такий баласт не потрібен, легше буде дихати і відбудовувати нашу країну. Позбавилися від лайна. Я б сказав так.
Погоджуюсь з тобою.
Дякую, Катю.
<laughs> Дякую вам, колеги.
Катерина Пахальчук, наша постійна колумністка, була із нами. Ми йдемо далі.